Ой.
Ой, <laughs> Толічек, привіт.
Привіт, Світик.
Ну що? Як дела?
Нормально, поки в тому автобусі три часа парився. Дай водички. Ох, жара.
Ну що, що, щось привіз інтересне? <laughs> Що передали?
Так обично передали огірки, помідори, картопля, сметана таке. Фу.
Ну, а невісті щось на годовщину свадьби, може, передали?
А, ну да. Ось о. Вазон землі тобі. Передали батьки.
Толік, що це таке?
Це просто подарунок, понімаєш? Ти прекрасно знаєш, що мої батьки не багаті. Ти хотіла трьохкомнатну квартиру в центрі Києва чи що?
Конечно, знаю.
Вазон землі — нормальний подарунок. Все.
Вот так вот всегда. Даже свадьбу мої батьки оплачували, Толік.
Інтересно, що це вони оплачували? Наверно, потому що з чиєї ж сторони було сто чоловік, а з моєї було двадцять.
Потому що, Толік, той, хто платить, той заказує музику.
Свєта, не доставай мене.
Хто тебе достає?
Я в душ.
Агроном. Алло, Нінок? Привет. Ну що ти там? Як дела? Та нормально в мене, да, да. Праздник сьогодні. Годовщина у нас з Толіком. <laughs> Спасибо, да. Ой, ты знаешь, Нинок, просто полон день сюрпризов вообще. Тут Толік і батьки такий сюрприз зробили. Представляєш, подарили мені під Києвом два гектара землі. <laughs> Так що я тепер, Нінок, помещица. Да. Даже не знаю, що на тій землі построїть, що з нею робить. Угу. Ну, надіюсь, тепер, Нінок, ти понімаєш, які у Толіка обезпечені батьки? Так що сиди і скучай по своїй однокомнатній. Угу. Давай. Пока-пока, Нінок.